Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Молитву читаємо сорок разів. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним.
Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь.
Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі, закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним.
Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним.
Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь. Святий Ангеле, оберігай мене цієї ночі. Закрий мої сни від тривог і злих думок. Нехай сон мій буде мирним, а пробудження радісним. Охороняй моє тіло і душу у спокої. Амінь.